Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо простий та смачний сніданок. Для цього нам необхідно яйця, просіяне борошно, сир, натертий на дрібну тертку, ковбаса, нарізана кубиком, помідори, нарізані кубиком, зелень, дрібненько порізана, спеції, сіль та перець та молоко. До яєць додаємо сіль та перець і збиваємо все вінчиком. Далі вливаємо молоко, трішки перемішаємо та всипаємо борошно. І все ретельно перемішуємо. Тепер додаємо ковбасу, помідори та зелень. І теж все ретельно перемішуємо. Далі розігріваємо сковорідку, додаємо трішки олії і змащуємо все. І вливаємо всю масу. Ну, не всю, а по черпачку. І розподіляємо по сковорідці, щоб вся начинка була не всерединці, а і по бокам. Жаримо з однієї сторони до готовності. Перевертаємо. Зверху посипаємо твердим сиром, накриваємо, жаримо спочатку з однієї сторони, тоді перевернемо на іншу.
Жаримо з другої сторони до готовності. Ну ось і все, друзі, зі всієї маси в мене вийшло п'ять штук. Правда, один вже зник. Я раджу вам його приготувати. Всім смачного і до нових зустрічей!